Народний депутат Ляшко, прошу.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, тут тривала дискусія щодо прав позафракційних народних депутатів. Дехто з керівників фракцій сказав про те, що, мовляв, хай позафракційні приходять, захищають свої права. На жаль, от я третє скликання в Верховній Раді, я вперше бачу, коли є білі народні депутати і чорні. Я хочу нагадати, що у нас...
А ви до якої групи?
Як позафракційний... Володимир Васильович, як позафракційний народний депутат відношуся до чорних депутатів, а от ті керівники фракцій, які дуже їм весело, ото вони вважають себе білими народними депутатами. То я хочу цим керівникам фракцій нагадати, що вибори 28 жовтня 2012 року були не керівників фракцій і не фракцій, а вибори були народних депутатів. І відповідно до Конституції України всі народні депутати рівні в своїх правах. На жаль, ми маємо сьогодні в парламенті таку ситуацію, коли позафракційні народні депутати позбавлені можливості виступати під час обговорення законопроектів, позбавлені можливості брати участь в роботі комісій, у роботі представництва Верховної Ради в закордонних органах тощо. Я вважаю, це є абсолютно ненормальна ситуація. І ми маємо виправити цю ситуацію, адже ми сьогодні порушуємо права позафракційних народних депутатів. Тепер щодо суті порядку денного, який запропонований. Шановний Володимире Васильовичу, законопроект 2201 про мораторій на закриття лікарень у другому читанні стоїть на п'ятницю, на закриття сесії. У мене велике прохання. Ми ж розуміємо, що в п'ятницю, я боюсь, що людей не буде достатньо для прийняття цього важливого законопроекту. Давайте перенесемо його на раніше, на завтра, на післязавтра, на четвер. Але цей законопроект про мораторій на закриття лікарень має бути прийнятий. Ми не можемо піти на канікули, не вирішивши це питання. До речі, Володимире Васильовичу, ви обговорювали питання, чи варто йти на канікули. Я пропоную взагалі скасувати канікули і зареєстрував відповідний законопроект сьогодні в Верховній Раді. Я вважаю, що Верховна Рада не має жодного морального права йти на канікули, коли внаслідок нашої діяльності мільйони людей не мають можливості ні сім'ї свої прогодувати, ні на канікули, ні в відпустку сходити і так далі. Тому, Володимире Васильовичу, 2201, мораторій на закриття лікарень. Велике прохання перенести розгляд із п'ятниці на раніше.